А ви думали так во собі, да, коти? Я ж не з пустими руками опять. Доместос, давай, подойди сюди. Ні, на кровать, на кровать. Ні, не на кровать, на диван, на диван. Давай, подточи когті. Міхуїловна, йди ти дивися. Диви, у нас подарочок є, який мені передали прямо в руки. Від вашої підписниці Анастасії. Це вам до Нового року подаруночки. Давай же ж відкриємо ми доместос і подивимося, що тут у нас. Ти вже пересчитав усе? Ти посчитав, скільки їх? Диви, три пакуночка у нас. Все гарно запаковано. Все так по-праздничному, доместос. Міхуїловна, а ти що? Може, підійдеш хоч, ні? Ні, ну звісно, зараз ми відкриємо, подивимося, що там, ти потім заінтересуєшся і підійдеш. Я ніяк не міг добратися до цих подарків, тому що ну, у мене роботи скільки куча навалилося, ви ж бачите, навіть зняти нічого не вспіваю. Так що давай, навірно, Міхуїловна, оце, який ти понюхала, оце і почнемо відкривати. Давай. А, кому що, вам ленточки, да? Я уверен, що те, що всередині, тобі більше понравиться. Господі, нетерплячка. Коти вже самі за розпаковками заскучали. Ну що, ти готова? Я розпечатав, зараз буду відкривати. Доментос, а ти готовий? Іди. Вот так от. А знаєте, що це? Пані Міхуїловна, ви знаєте, що це? А я знаю. Це вам вкусняшки. Це стіки. Буду отак от, як намальовано. Оці буду в мисочку, а оці буду в ложечку і кормить вас з ложечки. Ти взагалі не в восторгі, пацан, чи що? Дивися, скільки тут стіків, ви ж од них фанатієте теж. Ні, вам, вам оце ця бумажка. Тобі це інтересніше, да? А це що, ні? Дивись, диви, яка кицька намальована. І ось кицька, і ось кицька. Понятно. Тобі оце, значить. Міхуїловна, тобі буде ось оце все. Доместос, соизвольте, я відкрию щось. Можна я начну м, з оцього начну, давай. Все внимательно контролює кожне моє движення. Як я розпаковую, тут все розматую. Ти вже ждеш, ти готов? Диви. Тут щось вкусне, сто відсотків, доместос. Опа. Це всякі такі вітамінки. Чи просто вкусняшки, чи вітамінки. Тут я бачу. Стоп. Дивіться, воно виглядить як е, рибка до пива. Коти, походу, це я оставлю собі. Тоже воно похоже на якесь м'яско. А тут подушечки, і щось в подушечках ще є. Типа з якоюсь начинкою. Обязательно я ж попробую з вами. Якщо розрішите, звісно. Міхуїловна, ну йди сюди, давай, дівчинка, іди сюди. Іди, кис-кис-кис. Іди, кис-кис-кис, блін, давай, дівчинка, кис-кис-кис, давай. О, давай, сюди у нас ще ж один пакуночок треба подивитися. Що, Доместос, ти готов? Відкриваємо. Останній пакуночок. Диви. А, ти поняв. Мені теж перепало, Доместос, не тільки тобі одну твою пачку оце напихать. Диви, які шоколадки, господі, оріхи. Це моя любов. Молочний. Ой, Орео, о божечки, я щас умру. А це що таке? Такого я не їв ніколи. Ну, теж з горіхами. Тоже хочеш попробувати, навірно, шоколадку. Боже, оце, ой, божечки, оце мені, я так люблю оце Орео, я не знаю, хто ще фанатіє від Орео. Ну і оця теж, вона на другому місці, ладно. Котам вкусняшок трошки і Льохі вкусняшок трошки. Анастасія, дякую, мені приємно. Коти будуть теж в восторгі від цих вкусняшок, я уверений. Сто процентів. Да, пан Доместос? Ну, Доместос, я думаю, буде в нас всю свою пачку запихати. А Міхуїловна чи обідилась, чи що? Ти чо там? Чи в тебе настроєння побіситься? Може, настроєння побіситься. Настя, дякуємо тобі велике. Диви, Доместос, як тобі глазки строїть. Диви, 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 диви.
Диви. Ой. Красавець, молодець. Дякуємо. З наступаючим тебе новим роком.